Доброго дня! Сьогодні 1 липня. Хочу вам показати, у мене трішки залишилось розсади. Сорт Маріетта. В мене було в продажі це насіннячко, там було 50 насінинок. Ось як вони квітують. Дивіться, вони маленькі, так, сантиметрів 30-35 на вище. Ну, це вони кучкою посаджені, я їх просто вже не встигала розсадити, а зараз жарко, не хочу розсаджувати, щоб вони, поки вони перехворіють, це хіба що під дощ, як буде дощ, розсажу. Тим не менш, вони цвітуть. Тендітна квіточка дуже гарна, це карликові. Вони мають бути невисокі, 20-25 см висоти. Я вже не один рік їх сію. Можна збирати насіння, потім собі пересівати. Ну, щоб не запилювалися, потрібно кожен сорт садити на великій відстані один від одного. Цікавий, гарний сорт Маріетта. На осінь теж повинно бути насіння. Хто собі хоче, пишіть. Будуть помідори, повинен бути перчик насіння. І будуть чорнобривчики. Ось такі Маріетта.